Привіт! Я сьогодні коуч на виїзді, коуч on the mission. Їду до своєї дуже гарної подруги, коучинг-клієнтки, моєї СММ-наставниці Юлії Сиротенко. Будемо з нею проводити чергову коуч-сесію, дивитися результати попередніх сесій. Я захоплююсь нею, вона досягла всіх своїх головних цілей, які ставила в нашій роботі. Тож, поїхали. Ми з Юлією співпрацюємо вже 3 роки і кожного разу передивляємося всі записи, починаючи з першого, і прям радіємо, яких результатів Юля досягла. І Юлічка мій просто магічний кейс і стосовно її працелюбності, наполегливості, її професіоналізму, і також як чудовий приклад того, як круто працює коучинг, допомагає дійсно людині зрозуміти, чого саме вона хоче, і рухатися в правильному напрямі, і докладаючи саме правильних зусиль, фокусуючись на тому, що головне, аби отримати найкращі результати.
Привіт!
Привіт! Я доїхала до Юлічки, і ми провели коуч-сесію. І що ми з'ясували, Юля? Що
З'ясували, що є амбіції такі.
є амбіції, да, є дуже круті результати, і взагалі, що ми тут передивилися першу коуч-сесію, запис, і вона була 3 роки тому, і вже півтора десь роки тому вже Юля досягла всіх тих цілей, які були заплановані 3 роки тому.
Так. Да. Да.
Так що коучинг робить. Прям ми передивилися записи, було дуже класно.
Да, коучинг працює.
Да.
Да. Так що наступні 3 роки ще тільки вперед.
Тільки вперед. І навіть ми про 5 ми навіть подумали років. Ой, кривенько поставила. Рівніше. Потім зараз зроблю. Кривенько. Отак рівненько. Малюємо колесо баланс. А скажи, будь ласка, от з того, з чим тобі комфортно поділитися, от що для тебе найцінніше взагалі от в роботі зі мною, як з коучем?
Угу.
Навіть, може, не конкретно в сьогоднішній сесії, а от взагалі за цей час.
Ну, взагалі прикольно почути і іншу думку, і побачити себе зі сторони. Дуже класний зворотній зв'язок.
Да, дуже класний зворотній зв'язок. І червоненьке таке. Меп, меп, аларм, аларм, аларм.
Воно благає, благає.
Себе.
Чудово. Що ти думаєш про це коло зараз? Людина сама себе не дуже розуміє. Нам самим себе складно зрозуміти.
Так.
От ми якраз з Юлією це обговорювали, що ми самі себе не бачимо, да? Нам тільки в дзеркало треба дивитися. Ми самі себе викривлено чуємо, тому що в нас голос резонує зсередини, і ми цей голос відчуваємо не так, як він насправді чується іншим людям.
Да.
І ми самі себе не розуміємо в повній мірі.
Да.
О, it's so sexy to be Ukrainian. Я тільки прочитала, що в тебе там написано.
Да.
You know.
А ми з тобою, бачиш?
Да, я одразу, до речі, подумала, це в мене буде в кадрі така супер сексі спина.
А я ні.
Бачиш, ми обидві сексі.
Ти сексі вдягнена, а у мене написано.
А ти просто інтелектуально сексі.
Треба все розкласти по поличках, тоді легше йти по життю.
Да. Так що коучинг робить.
Так.
Приходьте на коуч-сесію.
Приходьте до Таїси.
Приходьте до мене, я вас чекаю. Все. Тож, моє головне резюме по сьогоднішній зустрічі, думка, якою більше за все хотіла з вами поділитися, що допоміжні професії, коучі, психотерапевти, ментори, наставники – це придумано не дарма. І найуспішніші люди користуються такими послугами. Тому, якщо ви хочете досягати ваших цілей, бути успішними і, головне, рухатися по цьому шляху легко, без боротьби, а з задоволенням, з натхненням і з керівництвом впевнено і найбільш ефективно, то звертайтеся до помічників, знаходьте своїх коучів, своїх наставників і рухайтесь до ваших цілей, не стійте на місці. Особливо, якщо ви відчуваєте, що ви застрягли, що у вас є велика ціль, але щось не складається, чогось ви не рухаєтеся, обов'язково, обов'язково знаходьте тих, хто вам допоможе. Ви не маєте все долати самі. Це нормально чогось не знати, коли щось не виходить, це нормально. Ненормально стояти на місці. Я також буду дуже рада вам допомогти. Кому цікава допомога, пишіть мені в особисті, будемо працювати над вашою самореалізацією, над вашими запитами, над вашими мріями та цілями. Сяйте, проявляйтеся, я в вас вірю, у вас все вийде.